Так, друзі, доброго дня. Рішив сьогодні вискочити, коротше, на коропа, хотів вам показати, чим буду кормитися, що буду робити стіки і які будуть насадки. Ефіра сьогодні не буде, ефір буде четвертого числа, в четверг о дев'ятій годині ранку. Залітайте. Так, почнемо, друзі. Одна точечка у нас буде, друзі, чисто соя. Хочеться амурчика потягати. Одна точка буде чисто соя. Другі дві точки будуть горох, пшениця і кукуруза. Також я сюди добавлю ще потім пізніше конопельку. По стік міксах, друзі. Нав'язав я вже стіки. Стіки будуть від компанії Кардинал. Ось бачите, Кардинал Опариш, Кардинал Мотиль і Кардинал Хмільна кукуруза. По насадочках, друзі, сьогодні буду попапчики використовувати. Попапчик від компанії Кардинал називається Ананас Пінепл. Балансик від компанії Кардинал. Вісьмерочка буде кальмар журавлина. І також одна з найкращих насадок, які я люблю, це Bounty Mandarin дванадцять. Так що, друзі, якщо буде результат, я викину відео. Дякую всім за перегляд, підписуємося.